Друзі, вітання, всім доброго здоров'я. Забрали маточок штучного запліднення. Замовляли, є такий канал на Ютубі «Бджільництво в Україні». Ссылку на канал і контакти цих хлопців я залишу в описі. Значить, минулого року я брав матки еф один, більше десяти штук я купляв, підсадив, дуже мені сподобались, результати сподобались цьогоріч цих маток, тобто дуже добре працюють, розплод дуже гарно червлять, дуже швидко. Меду теж досить таки медопродуктивні, сподобались мені їхні матки, тому я цьогоріч вирішив в них е, замовити саме матки штучного запліднення. Значить, це в нас селекція Buckfast, є в нас одна маточка сота лінія і одна сімдесят друга. Сьогодні я ці маточки підставляю нашим відборкам. Вчора відкачували мед і паралельно я зробив декілька відборочків. Сьогодні я їм підставлю ось цих маточок. Значить, кліточки поки що я не відкриваю. Ось так кліточка, де проходи в нас і для бджіл, і для маток закриті, тому що це матки дуже цінні. Самі розумієте, ціна одної маточки тисяча сімсот гривень. Досить таки, ну, як на мою думку, в принципі, адекватна ціна, але е, все одно тисяча сімсот гривень теж на дорозі не валяється, тому треба з цими матками дуже обережно. Значить, як я буду підсаджувати, я постараюсь зараз трішки показати вам. Так, маємо ось сім'ю. Я вчора переїжджав, то я ці одводочки зробив, так. Бажано б, звісно, було на місці зробити, щоб підказував мені там чоловіка, просив поради, щоб казав на місці зробити відборок, щоб льотна бджола злетіла, тобто, щоб молода лише бджола залишилася. Не вийшло в мене це зробити, тому вже як є. Значить, треба трішки піджати. Так, беремо нашу маточку. Поки що ось таким чином я її підставляю. Хай бджоли обнюхаються, тому що еф один простіше підставляти. А тут у нас маточка штучного запліднення. По-перше, вона дуже цінна, по-друге, її бджоли гірше приймають, ніж таку матку. До речі, от хотів подивитися, чи, чи не забрав я часом відборки, робив я то гарно, передивлявся рамки. Ось бачите, це вже те, що я помітив, ось коли такий є мах крилами, тобто можна побачити, бджоли дуже активно махають крилами, це означає, що в них немає матки. Матка штучного запліднення теж, в неї феромон не такий, як тої матки, що спарюється з трутнями. І, відповідно, прийом цих маток гірший через це. І зважаючи на їхню цінність, то я поки що ще не відкриваю ось ці, що в нас є проходи. Залишаю ось в такому вигляді, як ми бачимо, цю матку на декілька днів, два-три дня. Я тільки що дзвонив, питав, як робити у такого більш досвідченого пасічника, чи вірніше досвідченого пасічника, професіонала. Залишу, а там через кілька днів вирішу. У мене є, до речі, я спеціально для цих маток купив ізолятори. Ну, не знаю, чи будемо користуватися ізоляторами, чи можливо так. Ну і вже потім результати, як вони в нас їх прийняли і так далі, буду знімати, показувати у відео. Повторюся, контакти е, людей, де я замовляв ці маточки, я залишу. Думаю, що матки мають бути хороші, в принципі. Тому що і по відгуках дивлюся, і сам минулого року еф один замовляв, то дуже мені сподобалося. Ще одну маточку замовив штучного запліднення, вже вона десь в серпні місяці буде. Це тут нашого місцевого, ну як місцевого, сусідній район, десь кілометрів сорок від нас, але в нього теж черга, лише на серпень місяць зможе зробити. Це вже потім буду знімати окреме відео. Там я замовляв одну лінію, таку, як я хотів би, тому що вже вона нахвалена. Я брав цього року з тої лінії е, матеріал. Ну, в принципі, будемо е, знімати про це в наступних відео. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого всім благословення.